Про небезпеку походів у гори взимку йшлося на прес-брифінгу в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. Із початку року рятувальники вже провели 4 операції, врятувавши 2 осіб. У 2024 році під час 229 виїздів вдалося врятувати 206 осіб, однак 9 людей, на жаль, загинули. Через штормове попередження та третій рівень сніголавинної небезпеки рятувальники закликають туристів утриматися від походів у високогір'я. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області нагадує: гори не пробачають помилок. Якщо все ж зібрались у мандрівку, обов'язково встановіть мобільний застосунок «Порятунок у горах». Деталі від Христини Перцович, речниці Головного управління ДСНС України в області.
Мобільний застосунок «Порятунок в горах», який спеціально розроблений для комунікації рятувальників з туристами, який уже неодноразово доводив свою ефективність і рятував людське життя. Перш за все, щоб скористатися повним функціоналом застосунку, після його встановлення необхідно зареєструватися. Після реєстрації доступний повний функціонал даного застосунку, який дозволяє здійснювати наступні дії: телефонувати на єдиний номер прийому екстрених повідомлень про надзвичайні події в горах, надсилати СМС або інтернет-повідомлення з точними географічними координатами місця перебування заявника. Віддалено так само можна реєструвати через додаток свої гірські мандрівки. Незареєстровані користувачі можуть тільки телефонувати на єдиний номер прийому екстрених повідомлень про надзвичайну подію в горах. Завантажити застосунок можна в Google Play чи App Store або на сайті Головного управління ДСНС Івано-Франківській області. Для того, щоб телефонувати або надсилати повідомлення з географічними координатами, необхідно затиснути на 2 секунди відповідну кнопку на екрані. Також можна зайти в розділ «Мандрівочка», зареєструвати свій гірський похід. Застосунок призначений в першу чергу для забезпечення порятунку в гірській місцевості, але працює він по всій території України.